Мої вітання в ефірі 12 каналу «Новини». В нашому випуску традиційно найактуальніша інформація про ситуацію на передовій, а також про події Волині. Нині ж з вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. У Луцьку чоловік приставив пістолет до голови сусіда через зауваження. 28-річного лучанина ухилянта затримали за 1,5 кілометра від кордону. П'яний велосипедист в'їхав у припарковану машину. Вночі на всій території України тривала повітряна тривога. Росіяни здійснили чергову масовану атаку ракетами. Вибухи чули на Київщині. Київська міська військова адміністрація повідомила, що росіяни атакували ще й дронами. За попередньою інформацією, всі ракети і безпілотники, які летіли в повітряному просторі Києва, збили. Відомо, що звуки вибухів чули також на Хмельниччині. Повідомляють, там працювали сили протиповітряної оборони. Загалом же ворог випустив 18 крилатих ракет, 15 із них наші захисники ліквідували. 7 ракет сили ППО збили вночі над Дніпропетровщиною. На жаль, є влучання в Павлоградському районі. Попередньо постраждали 34 людини, серед них 5 дітей. Пошкоджено промислове підприємство, понівечені багатоповерхівки, приватні будинки, заклади освіти і магазини. Є значні пошкодження розподільних мереж, через що знеструмлені частина споживачів у Дніпрі та області. Також важка ситуація з електропостачанням на Херсонщині. В обласному центрі через обстріл знеструмлено понад 11 тисяч абонентів, ще понад 7 тисяч в області. Далі про ситуацію на фронті. Спроби ворога прорвати оборону Бахмута не припиняються. Ситуація у місті залишається складною. Попри значні втрати, росіяни постійно кидають у бій нові штурмові групи Вагнера, бійців інших приватних компаній чи десантників. Але взяти місто під контроль противнику не вдається. На окремих ділянках українські підрозділи взагалі витіснили росіян, і ті були змушені залишити позиції. Паралельно із Бахмутом, що перетворився на епіцентр війни, напружені бої тривають і довкола населеного пункту, де ПВК «Вагнер» теж намагається просуватися вперед. Один із найгарячіших – Соледарський напрямок. Щоправда, успіхи у російських сил тут значно скромніші, аніж безпосередньо у місті.
Тут валяються в нас. То не солдати, то як сотнями. Отут от, там три лежать, там два, там два. Розумієте, 200-й впав, один, другий, третій, вони перескакують через нього. Тут яке може бути ставлення до своїх солдатів, що вони перескакують через 200-х?
За минулу добу серед росіян ще плюс 450 двохсотих. Загальні ж втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення становлять вже майже 191 тисячу солдатів.
Не дійшов 1,5 кілометра. На Львівщині прикордонний наряд відділу «Смільниця» затримав 28-річного мешканця Луцька, який намагався незаконно перетнути державний кордон. Інцидент трапився у неділю 30 квітня. Лучанина затримали на відстані близько 1500 метрів до кордону. Подальшу долю лучанина вирішуватиме суд. Погрожував сусіду пістолетом. У ніч на неділю на вулиці Шевченка у Луцьку 27-річний лучанин зробив зауваження 53-річному через надто гучну музику у пізній час. Старший чоловік відреагував, щоправда, не зробив музику тихіше, а взяв молодшого сусіду за шию та приставив до голови пістолет, пригрозивши розправою. Правоохоронці, які прибули на виклик, встановили, що пістолет травматичний і зареєстрований у законному порядку. Тим часом до редакції 12 каналу звернулася мама молодого чоловіка, яка стверджує, що інцидент із сусідом далеко не перший, та і сам він людина непроста. Екс-директор підприємства «Електротермометрія» Юрій Малихін підтвердив це дописом у соцмережі і сам постраждалий. Наші кореспонденти зараз з'ясовують усі деталі нічного конфлікту, тож подробиці очікуйте на 12-му найближчим часом. Затримали чоловіка, який пограбував пенсіонера. 30 квітня на зупинці громадського транспорту по вулиці Ковельській 73-річного лучанина пограбував незнайомець. Зловмисник вихопив із рук чоловіка гроші та втік. Правоохоронці встановили, що злочин скоїв раніше судимий 35-річний місцевий житель. Його вже затримали. До слова, напередодні затриманий скоїв крадіжку алкоголю із магазину у центрі міста. За вчинення грабежу в умовах воєнного стану йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі. П'яний велосипедист в'їхав у припарковану машину. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася в неділю 30 квітня на проспекті Волі у Луцьку. 39-річний водій двоколісного втаранив припарковану «Шкоду Октавія». Удар був такої сили, що чоловіка із травмами забрала швидка. За порушення велосипедистом правил дорожнього руху поліція відкрила кримінальну справу. Хотів п'яним проїхати через блокпост. Учора близько 16-ї години на одному із блокпостів поблизу Луцька патрульні зупинили автомобіль «Мерседес». Водій керував автівкою і розмовляв по мобільному телефону, який тримав у руці. Під час спілкування з 40-річним керманичем інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Прилад «Драгер» показав результат 2,97 проміла, що перевищує допустиму норму у 15 разів. На водія поліцейські склали протоколи. Загалом за вихідні на Волині патрульні виявили 18 керманичів у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, 6 у Ковелі та 12 у Луцьку.
Вчора пізно ввечері виникла пожежа в приміщенні автомайстерні у місті Ківерці. Отримавши повідомлення о 22:35, вже за 5 хвилин на місце події прибули рятувальники. Завдяки їхнім оперативним діям вдалося запобігти вибухам балонів з киснем, що були всередині майстерні. Пожежу гасили майже годину. Вогонь знищив покрівлю та пошкодив обладнання. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Постраждалих немає. В Україні триває програма обміну ламп розжарювання. Щоправда, від сьогодні у застосунку «Дія» для обміну будуть доступні тільки центральні відділення Укрпошти у 23 населених пунктах країни, містах-мільйонниках та обласних центрах. Українці, які не користуються застосунком, зможуть обміняти старі лампочки в усіх доступних відділеннях Укрпошти до 5 травня, якщо світлодіодні лампи будуть у наявності. Нагадаю, кожен українець може обміняти до 5 ламп старого зразка на аналогічну кількість світлодіодних ламп. Пропозиція руки та серця. У Луцьку футболіст публічно освідчився коханій. Напередодні матчу регіонального чемпіонату луцький гравець Дмитро Кравчук зробив пропозицію своїй обраниці Софії. Дівчина сиділа на трибуні та чекала на початок матчу коханого. Аж раптом її запросили в центр поля. Там на Софію вже чекав Дмитро із каблучкою в руках. Дівчина сказала так. Що не концерт, то нове подружжя. Під час двох виступів волинського співака зробили дві пропозиції руки. Відомий виконавець «Як так» дав у Луцьку відразу два концерти за вечір. На першому виступі, який почався о 16-й вечора, своїй коханій освідчився військовий. А вже на другому, о 18-й годині, пропозицію руки та серця своїй обраниці зробив ще один чоловік. Обидві дівчини сказали своїм коханим «так». Наразі це всі новини, а ще більше цікавого традиційно дивіться вже у вечірньому випуску новин. А також підписуйтесь на наш ютуб-канал «Новини 12», аби про усе дізнаватися першими. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. А я нагадаю, що перемогу наближають не лише наші захисники, а й кожен з нас, адже кожна гривня допомагає нашим військовослужбовцям нищити ворога. До зустрічей!